Всім привіт! Думаю, зніму нове відео, я так на ходу, нічого не прибрано. Дружина, звичайно, буде сварити, скаже знов, вона мені не дає санкції для таких відеозйомок. Тим більше вона кочегарить. Але там є такий пан Memory Box, вже він мене надоїв е, такими коментарями, не завжди доречними, що я копіюю, що я тобі бумеранг прилетів, ще щось, а ти якаєш, котла придумав. Дивіться, ще ви мені покажіть отакого котла десь, чи ви ж бачили, якщо я по наших котлах знайду вам сто свідків, більше, тисячу, мабуть, знайду по всіх селах. Всі знають, коли придумався котел, ще не було інтернету. Дивіться, яка топочка, тут топочка сорок літрів, якщо мені пам'ять не зраджує. Це самий-самий перший котел робився, робився у дві тисячі четвертому році. Аналогів немає. Ну давайте, покажіть мені аналоги. Ти кажеш, аналогів немає. Колосничок зроблений з водою. Колосничок із півдюймової п'ятнадцятої труби. Вже двадцять років, двадцять перший рік, питань немає. Ніякого підігріву немає, але стільки активне горіння. До речі, зараз палимо цими сосновими дровами. Ці закладочки, можна там ще якесь поліно додатися, на півдоби вистачає. Рано, півдоби ввечері. А там йдуть зверху дюймові трубочки. Звичайні тонкостінні трубочки. Там бачимо півдюймова з'єднана. Нічого не згоріло, нічого не сталося. Двері без утеплювача. Робилося, що мене навіть болгарки не було тоді. Тільки така е, зварка трансформаторна була батькова, більш нічого не було. Ну, наждак був, наждаком щось обточував. Е, дещо зубилом, дещо ножицями. Болгарки не було болгарки. Робилося це. Тут зроблений лежачий бак, вже я десь показував на наших відео. І під цим баком півтора метра один канал, півтора метра другий канал, півтора метра третій канал, півтора метра четвертий канал, шість метрів. Уявляєте, на який тут теплозйом? Ну, правда, бак тільки сюди доходить. Цей канал вже йде без цього, без, без теплообмінників. Ззаді там ще йде за, за, за цим, за піч. Тут ще є поворот. Це просто піч. Це просто піч. Для е, приготування хліба пекти, можна ковбасу пекти, якщо є. Звичайна піч, воно все компактненько. Це ж мене не вистачило металу, ново брав метал БУ, він був з корозією. Просто мене не вистачило, тоді так робив. Бачимо, кажу, без, е, бачимо, як вирізалося. Болгарки не було. Ну, багато зараз змінилося, бо зараз там є другий котел, його теж скопіювали багато хто. Запитати в кого не було тоді. Подивитися інтернету не було. Приходив мені хто радив, приходив покійний брат, Яків Романович, багато моїх підписників теж знають, ну хто родина. Посміявся з мене, сказав, що колосник з водою, ні, до речі, теж ніде колосника з водою я не зустрічав. Це вперше в житті. Ми мали зварочку батьку, у нас практично тоді майже все село ходило з якимись цими, З якимись проблемами. І я завжди бачу, що виникає, де в газових цих плитках, що згоряє, що в твердопаливних котлах. І люди прийдуть, зроблений із так, такий самий діаметр, я подивився, думаю, добре підходить, двадцять два десь міліметра, ну, двадцять один двадцять два пальці з гусеничного трактора. Людина принесла колосник, там сталь така, і повністю згорів. І я думаю, це ж, ну, можна було взяти тепло, знімати, яка там температура накаляється, ну, правда, людина палила вугіллям. І думаю, якщо зробити колосничок з водою, з мене всі сміялися, ти казав, воно там горіти не буде. Дивіться, колосничок сухенький, колосничок гарненький, йому нічого не стається. Звичайно, тонкостінна трубочка, там немає три міліметри. Там немає три міліметри. двадцять перший рік вже в роботі. двадцять перший рік в роботі. Пане Memory Box, ви, ну, пишете несенітниці. Там поляки, так дійсно, ми перші за поляків почали робити конструкції котлів. Я не знаю, чи вони паралельно йшли, чи, чи як, мене є на форумі, все доказано, все показано. І не пишіть коментарів, не псуйте свого, як то кажуть, своєї репутації. Покажіть, ну, це теж, значить, може десь навіть є аналоги. Ну, покажіть мені, де аналоги такого котла є. Тут ще прироблена плита, зараз нею не, не користуємося. Готувалося на плиті раніше, теж тут колосничок. Так само із п'ятнадцятої трубки, вже тут я не знаю, скільки років її не палили. Колосничок із п'ятнадцяти півдюймової трубочки, з боків бачки також з водою. І канал йде, так, мені не замазати цього. І канал йде із плити сюди, в ці, в ці самі канали, і достатньо було рано приготувати їжі і нагріти будиночок. Бачимо, вже багато років вже це не палилося. Це самий перший проект, запитати, в кого не було. Приходили мулярі, казали, тебе це тягнути не буде. Та, то, то, то все, то, те викинеш, те викинеш. Тут казали, мені закипати не буде, не буде гріти. Та, то, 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 я, я таке зробив. У нас, ну, якби плита закрита, там, бачите, немає ніяких цих кружків, нічого. Прекрасненько все варилося, прекрасненько все кипіло, прекрасненько вона працювала. Зараз просто немає потреби, там стоїть електрична плита, вона справляється своєю роботою. Свиням готувати там є в другому місці, то ще разом із свиням варилося. Ну, це ж сільський, сільський будинок, це просто в будинку і в хаті. І настільки воно економно, хай я десь потім зніму, скільки я покажу, скільки я дров спалив, і яка у нас температура в хаті постійно тримається. Ну, менше двадцяти ніколи не падає. Менше двадцяти ніколи не падає. І зараз палимо одно, однією сосною. Бачимо, тільки сосна. Тільки сосна, буквально там декілька полін. І нагрівається наша система. Градусів п'ятдесят-шістдесят нагріти нам достатньо. Достатньо до ранку дожити. Нема ні вторинного повітря, нічого немає. Хоча там є такий у нас... Зараз закрию.
Робив таке подвійні двері, як все придумав абсолютно сам, не було щось побачити. Вже я не знаю, колосника заводського котла із водою побачив, ну, можливо, років через десять після цього, як тут зробив. На, мене сусід купив котел Дефро, я зайшов, подивився, о, думаю, з мене сміялися, що колосничок з водою, тут дивлюся, поляки роблять Євросоюз. Тоді ще на ті котли Дефро перше почули. Про їх йшла така реклама, що вони там супер-пупер, це ж Європа. Це розумієш, це ж Європа, це ж, це ж котел Дефро. О, хоча багато вже хто натішився, були люди, що поміняли, були кращі котли, шкода, що не зафільмував, перейшли на Дефро, потім жаліють, каже, стало більше дров іти, і неекономно, і холодно. Ну, таке діло. Просто якщо нема з чим порівняти, але факт той, що в заводських, потім, потім я побачив, багато рішень заводських я побачив похожих. І якщо котли є похожі на наші, хтось там паралельно хтось придумав, це не значить, що ми їх десь бачили. Я котла розробляв, потім по котлові окремо розкажу, як починалося, як робилося, як той, той самий Яків Романович покійний. Моє креслення я зробив, привезли метал, я робив креслення, обрізав топочку, потім ми доварили, вже його не було, і доробляли колосничок з водою. Це ми теж покажемо. Від, з тих пір мене колосники всі тільки з водою, тільки з водою. Цей котел настільки вдалий, потім я зробив другого, він не такий вдалий. Ну, то я попробую відкрити цього каналу. Але, напевно, я не знаю, там сажа коли чистилася. Вторік ні разу не чистила, в цьому році десь дружина раз почистила. Десь раз почистила. Видно, там огонь є, зараз підсвіточку виключу. Ось такий вогничок гарненький. Яка красота. Яка красота. Але е, вся, весь е, секрет, тому що топочка малесенька, за великою топкою котли ведуться по-другому. Коли почав робити котли з великою топкою, коли багато дров і вони всі хочуть вступити в реакцію, це трошки не те. І люди не раз пишуть, ой, мене стояв котел каче, я там покладу пару полін, і мене горіло, все сухе було, а поставив якусь котла завантаження там сто літрів чи більше, і, ну, і є проблеми, починає плисти, ще щось там ставатися, так. Великі котли ведуться по-іншому. Ну, як добра тяга, там дрібні дрова, це набагато більше затягує. І що ще я хотів сказати? Тут я зробив, боявся вперше в житті, це вже було, я не знаю, що мені менше тридцяти років було. Не було з ким порадитися, всі з мене сміялися, я зробив дуже-дуже великі канали, дуже великі канали. Бачимо, знизу падає це все з цегли, туди падає собі попіл легенько собі, бачимо, все сухеньке, все гарненьке там. Попіл падає, а тепло вгору, тисне конвекція і зверху вода. Зверху вода, і за рахунок того він працює дуже прекрасненько. Бо все тепло, все вгорі. Ну, я перш побачив дійсно іншого кота саморобного, вертикальний такий бачок, і навколо нього ходи. Це мене якби підштовхнуло до якихось думок, і вже на основі тих думок На основі тих думок е- я зробив, ну, мені вертикальний не сподобався зразу, я тільки горизонтальний. Якщо бачите, в наших котлах тільки горизонтальні, горизонтальні теплообмінники, вони набагато ефективніші, неспроста. Вертикальний, якщо у вас іде звер-, знизу вверх, пролітає, зверху вниз, вже він починає працювати. Я теж можу розказати, це з практики спостерігав багато років. Ну, тут є ще такий канал, спеціальний такий ці заслоночка, заслоночка була, і тут зараз я виключу. Бачимо, тут є завжди такий підсвіт, воно працює як вторинне повітря. Воно випадково вийшло. Я таке про вторинне повітря навіть не знав, що воно таке. Навіть не чув про вторинне повітря. І звідти є підсосичок. <laughs> За рахунок того, чистимо, кажу, можливо, раз на рік буває, щоб чистимо. Так, є там що чистити, було б не хотіло, але не хочеться в будинкові. Ремонт має колись робитися, воно так би зроблено було тимчасово. О, трошки гірше, просто воно тягне прекрасно все, але не, так, не така тепловіддача, не, не такий ка пе де. О, тримаємо завжди на активному горінні. Дрова сухенькі, сухенькі, сухенькі. Дрова заготовлені, ну, не, не в цьому сезоні. Вони через рік завжди лежать, або навіть більше. Дрова сухенькі. Горить гарненько. Авторська оригінальна конструкція. І котли БОРТСА, вони всі авторські котли. І те, що вам продає Тепло Плюс котел намальований на папері, не випробуваний, це кіт в мішку. І я про це сказав, але ну, такі люди розумні, як Memory Box, я не знаю ім'я, хоча б відкрив ім'я, позвоніть до мене, я вам розкажу, я вам ще зніму відео. Покажіть свої відео, те, що ви там мені хочете доказати, що я там теж десь бачив, я не послухався. Оце вже працює з дві тисячі четвертого року. Працює прекрасненько, працює дуже економно, дуже економно, дуже ефективно. То теж ті трубочки зараз я не робив, їх почистити там нереально. Ну, скопіювали мене, там люди собі поробили, я таким родичам поробив. Ну так, до десятка таких є. І ну, на другому будиночку аналог цієї, там я трошки е, більше дав металу, більше всього, але там вже воно так файно не працює, я трошки зіпсував тут, е, завузив оці, і розвороти вузенькі зробив з металу, це все. І хотів краще, більше металу, пішло металу набагато більше, працює не так гарно. Тож думав, що це добре, сидів, планував, пішло не так гарно. Це перший мене вдалий проект, самий перший в житті, і воно якби мені, ну якби це не вдалося, мабуть, я на цьому зупинився б. Будування котлів було б на цьому завершене, але оскільки це, знаєте, коли все вдалося, тоді воно надихає. А ще настільки економно, настільки ефективно. Я потім, якщо дасть Бог життя, знайду час і покажу, скільки дров, там мене дружина бере в одному місці, на кострах замірюю, скільки складометрів спалили ми в цьому сезоні. Ну, будиночок невеликий, будиночок невеликий. Так він не холодний, не теплий, з дерев'яного бруса. дванадцять, там чуть-чуть пластикова вагонка зверху оббита, таке, знаєте.
Ну так що пишіть, де є аналоги. Пан Memory Box вас викликає, як то кажуть, на, до діалогу. Може, тут ви покажете, що десь є такі аналоги, чи десь ви бачили. Буде цікаво. Щоб ви не казали, що я ну, вигадую, не хочу, я як не хвалюся, скільки дав Бог розуму. Кожна людина, я не кажу, що хтось розумніший, чи той, хтось менш розумний. Кожній людині Бог дав свій талант, свій розум. І якщо ми зробили, якщо кажу, я ну, розробляв сам, що мені казати? Ти каже, підглядав. Я кажу, я не підглядав, а так не гарно, а починають в коментарях писати, а, а ви, а ви так не гарно, так не треба писати, так, що мені треба обманювати чи як? Я не можу обманювати, я не видаляю коментарі, якщо мені пишуть, я не, не краду чужих ідей. Якщо я беру потім вже в своїх котлах БОРТСА, вже коли ми їх, я вам покажу перші версії, і коли вдосконалювали, я багато дивився заводських, деякі речі я запозичав. Це факт, цього не заперечую, але вже котли працювали наші, а тільки тоді я почав щось трошки дивитися, що можна застосувати, і деякі, деякі модифік... ну, модифікації, деякі зазнавали внаслідок того, коли я побачив, наприклад, шахтні котли я взагалі не уявляв, поки не побачив вживу. Шахтний котел не я придумав, хоча у нас котел власної розробки шахтний. Це взагалі, ну, з нуля, нічого не було аналогічно, ніде не було побачити. Всі ті, хто ходили мені, кого я вважав спеціалістами, казали, що це не буде працювати, це не буде горіти, це не буде гріти, там буде дуже мала потужність, воно не буде тягнути, а воно так, а воно так, а воно так. Ви бачите, що я підкладаю, це ж нічого, ну там ще є прямий хід, там ще є прямий хід, поза цими каналами є один канал прямий, можна для розгону. Я люблю прямі ходи, так як зараз ми буржуйці робимо прямий хід, теж тоді я ніде не бачу прямих ходів, сам придумав. Але тут, бачимо, немає потреби ніякого прямого ходу, ніякого диму, ніякої сажі, нічого тут немає. Ну, єдине, що вже дружина мене починає трошки сварити, каже, ти людям зробив теплоакумулятори, зробив нормальні котли, якби більше треба топка, щоб раз заглушив, там, щоб не, не палити, бо ми так вгадуємо. Напалили, пішло в будинку там двадцять чотири, двадцять п'ять може піти. Рано стаєш там двадцять один, двадцять може бути. І так ось, такі скачки температури. Не зовсім комфортно, не зовсім комфортно, але ніякого тління. І ми спимо завжди безпечно, вночі ніколи нічого не горить. Вночі ніколи нічого не горить. Якось так. Якось так. Ну, пишіть свої думки. Унікальний котел власної розробки. Ще, може, тут скажете, що... І ще раз повторюся, перш ми виложимо, мене є на форумах, коли я виложив, як розробляти котла, якраз мене все, я це можу задокументувати. Поляки набагато пізніше почали робити аналогічні котли. І я допускаю думку, що вони, можливо, підглянули в нас. Я цього не можу ні спростувати, ні доказати. І не треба писати такі коментарі, що мені там вже смішно чи ще щось. Просто ви перш вивчіть інформацію, перевірте, потім пишіть. Ну, в принципі, пишіть, що хочете.
Це, ну, трошки деколи показує компетентність людей. Ну, коли людина багато років з котлами твердопаливними і не бачить, де істина, де не істина, це мені прикро. Я розумію, що шахраї ошукують людей, там аферисти, намалював на папері щось і продав креслення. Це розуміло, людина не знає. Але якщо людина постійно з твердопаливними котлами, і ще вона не може відрізнити істину від цього, та будь-хто вам гляне, скаже, це копія котла БОРТСА, коли там дивляться. Тільки глянули, мені зразу присилають мені, знаєш, скільки разів мені на Viber присилають? Каже, ти дивися, вашого котла копіюють. Зразу люди бачать, коли де наш котел, де не наш. Тому що наш котли, наші котли відрізняються від інших своєю специфікою. І ми нікого не копіювали, ми нікого не змальовували. Розробляли із чистого листа. Якось так. Напишіть, що ви думаєте по цьому котлові. Ну, вони зараз втратили популярність, ці котли, бо зараз печі ніхто не робить в себе в будинках. Пічі це якби вже мало популярно. Хоча в мене є піч, навіть дві печі, і для мене воно актуальне. Єдине, що носити в будиночок це сміття, знаєте, попіл вибирати, це, м'яко кажучи, не зовсім практично. Просто в мене немає місця для котельні, там треба щось будувати, немає часу. Ну, але може, дасть Бог, колись ми щось і зробимо. Наразі всім до побачення.